Всіх вітаю, любі друзі. Всіх вітаю. Весь день йде дощ. Весь день йде дощ у нас без перестанку. Сьогодні така паскудна ще й погода. Дощ, дощ, лише в хаті сидіти і щось собі в хаті там, знаєте, потихеньку можна робити. А на вулиці Бог борони. Дуже погано. Всіх вітаю, мої хороші, всіх вітаю. Цілий день йде дощ. Без перестанку. Я думала, що хоч зранку лише буде, а він йде весь день. Весь день не перестає. Угу, не знаю. Так замочило, так домочило. Ну, файно, ну земля потребує води, ну але, але... Я вам хочу сказати, що то небагато буде, то небагато буде води, бо таких дощів аж не було. А це він такий йде легенький, дрібненький, цілий день, то він домочить землю. Землю він файно домочить цей дощ. Дивіться, я вам покажу свого Тімку. Виділи? Не знаю, чи він з кітком там, чи він сам. Але <laughs> сховався, бідний, від дощу, навіть не хоче виходити. Ага. <laughs> Тімка, не хоче виходити? Сиди, сиди, не виходи, не виходи. І от що при такій погоді робити, знаєте? Йду попід хату, йду попід хату. Зараз, знаєте, що я зараз зроблю вам? <laughs> Вам покажу, що я зараз буду робити. Я маю це зробити, але я не думала, щоб я вам показала, але я вам покажу. Буду робити маску, мої дорогенькі. Буду робити маску. А, а що робити в таку погоду? В хаті щось так. Отак в мене все зелено, все красота. Маю підживити такі гортензії, але я не хочу в таку погоду виходити і щось робити. Не хочу. Так, рішила зробити маску і вам все-таки показати. Тут я взяла три ацетилових кислоти. От бачите, ацетилова кислота у мене пише. І я взяла тільки що три штучки. І розтерла. Добре розтерла таким макогоном, толкачем. І зараз я добавлю сюди чайну ложку соди. Чайну ложку соди. Це отака буде маска. Чайна ложка соди, бачите? Так. Добре, розітру. Тепер така проста маска, знаєте, все в домашніх, домашніх, тих, з домашніми інгредієнтами, нічого немає. Тільки олію я маю гліцеринову, гліцерин. А можете любу олію, а можете не давати, хто собі як забажає. Ну, але я думаю, що ацетилову кислоту у кожного є. Я зараз відділю білок від жовтка. І сюди добавлю тільки жовток. Зараз я це зроблю.
Бачите, я отут маю жовточок. І я цей жовточок висипаю сюди. І добре то все разом розітру. І так, гліцеринової олійки я так чуть-чуть капну, небагато, навіть її заміряти не буду. Ну, пару капель так, пару капель. Ну, не знаю, може там пішло капель десять, можливо. І то все разом добре перетру. Файно то все перетру. В однорідну масу. Бачите, більше нічого не додаю. Більше нічого не додаю. І йдемо, зараз я буду наносити маску на лице. І все вам покажу. Так, я вже прийшла сюди і зараз з вами зробимо разом маску. Знаєте, я от не знаю, може я й не похляпаюся, але я маю такий кусочок такого. І я себе, так як я весь час роблю, я себе обстелю, щоб я не похляпала. Ну, так, так, так просто, просто, просто по, по-домашньому. Це не є десь у якомусь салоні, все по-домашньому. Маю обруч, то що я, хто за мною слідкує весь час, той знає, що я маю отакий обруч, що я його вдіваю, цілий час вдіваю, щоб зробити маску. Так, мої дорогенькі, отак кашиться. І я зараз її буду наносити на лице. Її, знаєте, вона така, що, напевно, що вона буде наноситись на лице кісточкою. Хоч я собі так наношу навіть ложечкою, <laughs> якщо мені ложечка, так, знаєте, мені зручніше. Ну, але як маємо, так маємо. Так маємо. І я буду наносити так, як воно є. Бачите, як вона файно наноситься щіточкою, такою кісточкою, щіточкою. Дуже, дуже акуратно, добре наноситься. Легенько. Не так, знаєте, що от примусово, але от легесенько. І така приємна, приємна маска до, до тіла дуже. Так що робіть разом зі мною, мої дорогенькі. Робіть разом зі мною. Її, може, і забагато на, на обличчя буде. Ви знаєте, хто мене дивиться, я такою самою роблю і руки. Я другої не роблю. Яка є, лишається, і то все йде на руки. Так? От зараз я все зроблю, щоб не затягати довго час. Все зроблю.
А ви дивіться, слідкуйте і собі робіть. І собі робіть. Хто обіцявся мені, що буде робити? Хто з жіночок обіцяв, що все обов'язково буде робити? Напишете мені, робите ви маску, чи не робите ви ту маску. Добре, я буду робити і вам покажу по тому, по тому, як воно буде виглядати. Так, бачите, як виходить? Вона має побути хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб вона висохла, стягнулася так, знаєте, тоді змити теплою водою. Ну, я вже обличчя намастила, декольте також вже буду чекати, щоб воно все повисохало. І тепер мені ще лишилось, бачите, і я намащу руки. Я буду намащувати руки. Так, як весь час я роблю. От так, як весь час я собі роблю. Так що, дуже прошу, робіть за мною. Навіть не відтягайте, бо ви як відтягнете один-два дні, ви потім вже не зробите. Забудете. Особливо ті жіночки, котрі в селі живуть. Вони мають роботи багато і зразу все забувають. Дивляться, дивляться, а потім все раз і забули за себе. За себе. Не за мене, не за мій ролик, а за себе забули. Що треба собі придати трошки уваги. Ну, отак. Все намащую добре. Так, щоб не лишалось. Для чого буде лишатись? То маска така на один раз, знаєте. Не така, щоб її о, ставити в холодильник. Ще вам скажу добру маску, таку на кожен день, хто знає, а хто не знає, скажу вам, дівчата, на кожен день. Хто має сметану, корову свою, або навіть магазинну сметану. Магазинна так, може, не дає такого ефекту, ну, але яка є. От кожного вечора вмили, вмили обличчя чи лице і намастилися сметаною. Хто це знав, хто це робить, скажіть. Сметаною руки і обличчя, і сметана впитується. І також дуже, дуже добрий результат. Добре, все, я вже закінчила. Балакаю з вами, час йде, багато йде хвилин, я вже закінчила. Вимастила, вимастила. Все, я чекаю хвилин двадцять, щоб вона висохла на мені. Тоді буду змивати.
Так, мої хороші, я висохла. Я висохла, що я не годна навіть говорити. Бачите, все на мені висохло. Все, все, все повисохало. Йду я змивати, бо я навіть не годна говорити. М? Яке все сухе, все сухе. Так, знаєте, як ніби маску на себе одів. <laughs> Так, я маску змила, бачите? Маску змила, все лице стало гладке, таке, як, знаєте, ну, от свіже. Ну, не знаю, чи воно такий робить результат дуже, ну, якби робив кожен день, кожен день, кожен раз е, слідкував за тим, ну так, то, знаєте, навіть і е, як в нас в селі просто кажуть, нас просто кажуть, чобіт помасти кремом, і він краще виглядає. Так само і, і тіло людини, ти його, е, як будеш доглядати, пільнувати за ним, то звичайно, що воно буде і краще виглядати. <laughs> Так, а тепер я нанесу крем. Маю такий білосніжка. Ще маю такий крем, ще маю і такий крем, але маю такий білосніжка. Він мені подобається, цей крем, він такий м'ягенький, він зволожує шкіру. Так що я от таким кремом і буду користуватися. Бачите? Отаким. Він дуже м'ягенький. І, знаєте, де його продають? У нас продають його в аптеках. От в аптеках є денний, у мене денний, а є денний, є нічний. Є от денний, є нічний. Зараз я от нанесу крем повністю. Е, не лише на обли... не лише на обличчя, але сей нанесу на обличчя, а на руки я маю інші. Я його тримаю там ближче коло себе, бо я кожного вечора то, то намащую. <laughs> Хтось мені може буде писати, що воно нічого не допомагає, нічого не дає. Ви собі як хочете, це кожен має щось своє, знаєте. Кожен має щось своє. Я не, нікого ні до чого не заставляю. Я просто показую те, що роблю я. А хто собі як бажає, так собі і робить. Це кожен має щось своє. Знаєте? А не хочете, взагалі можете нічого не робити, взагалі можете нічого не робити, це ваша справа. Бо є жіночки такі, я не знаю, є такі, рідко, але є такі, не знаю, з чого вони так пишуть часом, такі <laughs> коментарі, що воно добре, як є різні, але чи вони пишуть з того, що вони заздрять, чи вони пишуть з того, що їм дійсно не подобається, не подобається, перейшли на другий собі канал, чи на що хочете, і не дивіться, як вам не подобається.
Так, а тепер я намащу ще руки. Я вам показувала, а він вже на викінченні. Тепер вже я поїду, поїду до е, дітей, то я вже собі тепер знов е, <laughs> куплю такий крем великий. Він недорогий, дешевий, але він так само, він так файно впитує в шкіру, то е, ну, не такий, знаєте, твердий, але такий м'ягенький. Розмащується дуже добре. От дуже добре розмащується той крем. Так що я кожного вечора тим кремом намащуюсь. Кожного вечора, а що шкодувати? Що шкодувати? <laughs> Ну, отак, так я роблю. Кожен раз. Кожен раз. Рідко, коли я, я не маю бажання, знаєте, от рідко коли, що я не маю бажання, а так я постійно <laughs> все роблю. Добре, добре. Ну, от і все, мої хороші. Маску зробила. Результат, бачите, результат, я результатом довольна. Ну, хочу вам сказати, ми не, нам не по п'ятнадцять років. Хто мене дивиться з таких жіночок. Звичайно, діти молоді не будуть дивитися, їм то не цікаво. Але от такі, в такому віці, як я, може, чуть молодші, може, чуть старші, переглядають, то приділяйте собі увагу, мої хороші. Приділяйте собі увагу. Любіть себе, поважайте себе. Бо таке життя, як не ми самі себе, то хто нас буде поважати? <laughs> Добре, мої солоденькі, добре. На цьому буде все. Зараз буде другий ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої хороші, я надіюсь, вам там буде цікаво. Посуд гарний, посуд з Європи. Ну, а зараз все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.